І я хочу тобі сьогодні розповісти про те, що я не знала на початку роботи над цим проєктом, і те, що я на зараз знаю, що може обмежувати результати людей, навіть які дуже добре навчилися практикувати причинно-наслідковий зв'язок. І були деякі люди у нашій програмі, в кого ну ніяк не було результатів, і я не знала, чому так, оскільки виглядало, що вони всі техніки роблять правильно, в усіх інших людей є результати, і є певна група людей, в якої немає результатів. Я аналізувала, що відбувається з цими людьми, і через деякий час помітила, що в них є щось спільне, і це те, що я називаю поведінковими патернами, чи то звичайною поведінкою. І це те, що дуже-дуже важко змінити.